Друзі, всім привіт! Маю для вас дуже класного і популярного в Україні автомобіля. Це Skoda Octavia в модифікації Scout. А сім кузов, фейсліфт, фейсліфт А сім кузова. Дуже крута комплектація на крутих технічних агрегатах. Двохлітровий дизельний двигун, семиступенева ді к'ю триста вісімдесят один, повний привід, звичайно. Кузов scout, хто не знає, відрізняється доволі так від простої Octavia. По-перше, це збільшений підвищений кліренс до шістнадцять з половиною сантиметрів. Також пластикові обвіси по колу кузова, по арках, порогах змінені бампери. Обвіси захищають від гравію, від каміння, від гілок, якщо ви виїжджаєте на бездоріжжя. Зовсім інший бампер по scout, інший дизайн протитуманки, також оця вставка під алюміній пофарбована в сіре. Також е, по бамперу в scout зовсім інший виліт, кут виїзду маю на увазі інакший. Також, хто ще не помітив, в них як валтреків е, сірого кольору дзеркала бокового виду. Сам автомобіль в сірому, темно-сірому кольорі, асфальт, на сімнадцяти легкосплавних дисках, оригінальних, шкодівських. Також в комплекті є шістнадцять диски з повністю новою зимовою резиною. Тут також резина кінець двадцять другого року. Гальмівна система була обслужена ще в Швеції. Також є оригінальна сервісна книжка. В Швеції був один власник по автомобілю, власником була шведська комуна. Значить, по комплектації спереду в нас є максимальна фара, яка в них могла бути на той період часу. Це в нас є Full лед з автоматичним вімкненням дальнього світла, протитуманка присутня також. Є підсвітка поворотів, омивач фар.
Також, якщо доставити сюди ще одну камеру, у вас буде асистент смуг, утримання в полосі і буде вже вирізання на дальньому світлі на цій фарі. На жаль, в нашій комплектації поки цього немає, але його можна докупити, доставити. Адаптивний круїз-контроль, Distronic, як бачите, є в автомобілі. По кузову немає ніяких пошкоджень, він в гарному стані. Також тут присутній повний безключовий доступ та запуск кнопкою в автомобілі. Задня частина має оригінальний заводський напил по склу, маю на увазі. Також топові задні фари з лед-ходовими вогнями. Є в нас позаду камера заднього виду з омивачем. Також є багажний відсік в scout об'ємом шістсот десять літрів. При розкладеному задньому ряді сидінь тисяча сімсот сорок літрів об'єму виходить. Як бачите, є в нас присутня шторка і сонцезахисна сітка. Також є люк в салон для лижників, сноубордистів, для тих, хто любить будуватися, також корисна штука. Складання заднього ряду з багажного відсіку, аптечка знак в комплекті. Також цей scout обладнаний топовою акустикою Kenton від Skoda. І в нас тут знаходиться сабвуфер. Стан ковролінів у вас безпосередньо на відео. Також завантажувальна вся частина в хорошому стані, не пошкоджена. Є тут по комплектації подвійна підлога. Також у нас тут є органайзер, який можна витягнути, і сюди залізе повноцінна запаска. Е, обладнана машина форкопом, але він зараз знятий і новесенький, в стані нового, ні разу не стояв на автомобілі. За потреби можете собі встановити також комплект підкачки і заклейки піна є під компресором. І, звичайно, у нас повний безключовий доступ по автомобілю. Також є складання дзеркал, дзеркала з автозатемненням, причому всі дзеркала, включно з дзеркалом пасажира, автоматично затемняються. Тепер давайте перейдемо до салону. Він в нас теж доволі крутий. У нас сидіння з шкірою та алькантарою комбіновані.
В такому стані з емблемою Scout. Сидіння, на жаль, механічні. Рідко в Швеції потрапляє електрика сидінь. Кермо також з емблемою Scout. Стан зараз у вас на екрані. Датчики дощу, датчики світла обов'язково. По дверних картах в нас є декоративні вставки. Також є повністю амбієнтна підсвітка у всіх дверях. Стан самих карт теж вам продемонструю. Складання дзеркал, підігрів, електрорегулювання, всі склопіднімачі. Також топова акустика Canton встановлена, як я вже говорив. Значить, накладки на порогах, мультикермо та запуск двигуна кнопкою. Кермо в шикарному стані. Також віртуальна панель приладів з виведенням навігації. Восьмидюймова мультимедійна система Amundsen з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Також навігація на ній присутня. Двохзонний клімат-контроль, A R Care система, Webasto, підігрів керма. Мультимедіа з навігацією. Також є у нас задня камера з траєкторією руху, з омивачем, передній задній парктронік. Також Apple CarPlay підключається. Налаштування всіх автомобільних систем. У нас освітлення з автоматичним вімкненням, вімкненням дальнього та ближнього світла. Також у нас є функція Coming Home, Leaving Home. Е, всі, всіх пасажирів є підсвітка ніг. Також можна звідси запустити безпосередньо підігрів керма. Також автономний обігрівач вмикається по таймерах. Звідси є підключення Bluetooth, є виходи на ес ді-карти, також Wi-Fi присутній в автомобілі. Підключається телефон ваш безпосередньо. Наш scout укомплектований двохлітровим дизельним двигуном потужністю сто тридцять п'ять кіловат. Також могла бути потужність сто десять кіловат. Цей двигун потужніший. Він встановлювався на scout і на Octavia ер ес сто вісімдесят чотири кінські сили. Двигун з турбокомпресором зі змінною геометрією, з максимальним тиском до двох бар. Також паливна рейка типу Common Rail з таким же ж тиском до двох бар.
Також е, двигун працює в парі з трансмісією D Q триста вісімдесят один. Це в нас роботизована коробка з подвійним мокрим щепленням, семиступенева. Принцип її роботи — це на одному щепленні у вас парні передачі, на другому непарні. Тобто одне зі щеплень вам готує відразу наступну передачу. Дуже плавно вона працює, дуже класно. Єдине, що обов'язковий регламент, це заміна мастила кожних шістдесят тисяч в коробці. Також повний привід працює через муфту Haldex останнього покоління. Муфті також потрібна заміна мастил кожних шістдесят тисяч. І це дуже важливо, бо були у нас такі випадки, приїжджали і були пропущені регламенти. І, відповідно, в першу чергу у вас відмирає насос високого тиску, який встановлюється на муфті. Оскільки там є така сітка, яка забивається, мастило не чиститься, забиває сітку, відповідно тиск відразу зменшується і муфта може не спрацьовувати. Також в нас тут вже замінений акумулятор. Акумулятор технології A G M встановлений, оскільки у автомобіля є система старт-стоп. Також тут вже Євро шість екологічний стандарт в автомобіля, тобто вона обладнана системою AdBlue.